Діти – одна з вразливих категорій населення країни, які гостро переживають події новітньої історії України. І тому кризові ситуації та явища в родинах, на жаль, є непоодинокими нині. Активізація профілактики вилучення дітей з родин, зменшення ролі інституціалізації з одночасним зростанням тенденцій сімейних форм виховання – пріоритет для профільних міжнародних організацій та органів місцевої влади.
Треба спочатку створити умови попередження кризових явищ, умови профілактики, щоб не допускати розлучення дітей з сім'ями та ідентифікувати якісь проблеми, які виникають на ранній стадії. Якщо ми не змогли справитися з ситуацією кризового явища в сім'ї і е, немає іншого виходу, як вилучення дитини або тимчасово, або на більш е, довгий термін, треба, щоб вона перебувала в альтернативних сімейних формах е, виховання.
Станом на тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року в Кривому Розі на обліку в службах у справах дітей перебуває тисяча шістсот сорок одна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року без батьківського піклування залишились п'ятдесят дев'ять дітей, сорок з яких влаштували до сімейних форм виховання, створили дві нові прийомні сім'ї.
Область наша Дніпропетровська сьогодні є лідером в інноваціях, які ми розпочали робити ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми взагалі е, стали першими, і з нас почалася та сама реформа деінституціалізація. Але хай це нікого не пугає, таке слово. Деінституціалізація, тобто це вивід дітей з інституцій. Сімейні форми – це є найкраще середовище для дитини, сім'я. Особливо біологічна родина – це найкраще середовище для того, щоб дитина зростала, мала соціалізацію, мала всі навички, мала любов батьків і захист.
Україна як держава взяла на себе зобов'язання в рамках євроінтеграційних процесів поступову трансформацію філософії ставлення до дитини, деінституціалізацію. В разі, якщо малеча набуває статусу сироти або її позбавляють батьківського піклування, найкраще її місце перебування – це не інституційний заклад, а перебування в родині, біологічній чи новій, де дитина отримає в повній мірі любов, турботу та піклування.
Одне з головних завдань, чому ми тут зібралися, для того, щоб ми були на одній мапі, да, на, значить, one list, да, значить, разом з нашими, в тому числі, міжнародними партнерами. А ми маємо координувати нашу роботу, да, на принципах довіри, і ми для цього робимо дуже велику роботу. У нас присутні, значить, тут на заходах Значить, представники Save the Children, UNICEF, Right to Protection і інших міжнародних організацій, які мають співпрацювати разом з нами.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу продовжує процес поглиблення та подальшого розширення тісних зв'язків та взаємодії з національними та міжнародними благодійними організаціями, чиї фахівці мають дієвий досвід деінституціалізації на практиці. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.